Що ви очікуєте від об'єднання громад?
Гарно говорила, я тобі кажу.
От у вас же є нова громада, одна з п'яти в області.
Я йду на низ, візьму ключа, вони спустяться, я покажу ще зал.
Ми очікуємо тільки хороше, тільки все добре. Ми будемо багаті, тому що всі податки, які будуть надходити, все буде в нас на місці в сільській раді. І ми будемо розпоряджатися своїми грошима. Чи нам на дорогу, чи нам на опалення, чи нам на ремонти. Буде багато робочих місць нових, так як планує голова і депутати. Ну, має бути тільки все добре. Ми очікуємо тільки, тільки, що все буде добре.
Уже села об'єднані були, тут вже люди, я працівника сільського господарства. Ми вітали фермерів. От прибираємо самі з 90-х років, як почалося це все уборка, самі прибираємо скрізь. <laughs> Сам техпрацівник, сам директор і сам все.
Такий стан сільських рад, який він є, він, звичайно, потребує змін, бо починаючи з 2000-х років всі функції простих елементарних адміністративних послуг, які у нас були, у нас їх потихеньку забрали на район. І ми получалася наша сільська рада, як, ну, наша, взагалі всі сільські ради, функцій небагато, і грошей ще менше. І виходить, що процентів 80, якщо не помилюсь, сільських рад. <clears throat> Це сільські ради, які працювали тільки на свою зарплату. Великих об'ємних робіт не робили, а ці всі, що робилося, це були за рахунок якихось додаткових коштів, які залучалися. Хто активніший був, то з якихось грантів заробляв, хто пасивніший могли дати з районного бюджету там, чи з обласного, а хто нічого не робив, то нічого не мав. Ну, як почув, що мають бути ці зміни громадські, ці об'єднання громад, якби зініціював Пішов до людей, ну, до сільських рад, спочатку сільським радам, з головами поспілкувався, вони підтримали ідею. Я, якби, щоб не погіршувати умови надання адміністративних послуг, запланував і, до речі, вже зараз будемо реалізовувати проект по облаштуванням філії центрів надання адміністративних послуг по кожній колишній сільській раді. Тобто буде адміністратор сидіти і староста. Не будемо створювати в кожному селі старосту, бо це воно якби недоцільно, це дуже багато людей буде, користі з них невеликої. А так буде староста, який буде займатися господарськими питаннями на місцях, і буде адміністратор ЦНАП, який буде отримувати всі документи, звернення на місцях, щоб вони з цих сіл не їздили до нас, а там на місці вони цю інформацію обробляли. Максимально, що стосується нас і старост, уповноважимо вирішувати питання, навіть дамо їм печатку, якісь довідки такі, от, що люди привикли отримувати задачами, а ми будемо, власне, більше займатися розвитком громад, проектами, розвитком освіти, шкільної, дошкільної, медицини.
Ну, а що очікуємо від об'єднання громади? Ну, звичайно, що покращення матеріального становища, збільшення, можливо, фінансування для потреб, які такі є нагальніші, от, для ремонту приміщення, для обладнання ігрових кімнат, для закупівлі канцтоварів, іграшок, от таке, що необхідно для дітей, для роботи працівників, для педагогів.
Може, у вас якась мрія є щось таке зробити, чого?
Ну, мрія в нас, от, наприклад, в усіх працівників і батьків, в нас як є двогруповий садочок, приміщення типове, не заплановано було приміщення для ігрової зали, для актового залу.
Угу.
І якщо проводити батьківські збори, свята, от більше збирати, запрошувати батьків, у нас немає приміщення. От наша мрія – це актовий зал, актовий спортивний зал.
Угу. І скажіть, діти, вони тільки з села Зимне чи вже з тих сіл, які приєдналися?
Ні, ще в нас діти від нашої Зимнівської сільської ради, ще не з громади, а з сільської ради. Ну, зараз в громаду ввійшли три сільських ради, і Бубнівська, Лютничівська і Зимнівська. В Лютничівській сільській раді є садочок, в Бубнівській сільській раді садочок є також, але він ще в процесі ремонту.
На майбутнє запланували ми багато змін. Ми зробили проєктів, написали вже 13. Написали 10 проєктів, подавали на фонд <clears throat> регіонального розвитку державний, але якась дивна ситуація вийшла, бо сказали, подавайте все, тоді сказали, що те, що <clears throat> до мільйона не пройде, хоч в положенні про це фонд не написано, що там до мільйона чи до мільйона. То два проекти вже відсіялося, це по вуличному освітленню у нас по двом селам. Тоді залишилось 8. Тоді вже, коли приймалося рішення, ще 5 відсіялося, це проекти на 8,8 мільйонів гривень, були виготовлені проекти, прийняті документи, сказали, все good, все нормально, а в результаті приходимо, кажуть, вибачте, дороги не йдуть.
Угу.
Хоч ніде в тому положенні не написано, що дороги не йдуть.
Угу.
Получається, з 10 проєктів, які ми підготовили і подавали, 7 відсіяли.
А три ще.
А 3 залишилися. Це таке сприяння об'єднаним громадам. Якби в мене в планах. Або підключити народних депутатів, щоб допомагали. Ну це ж ненормально. Ми сьогодні об'єдналися для того, щоб покращити інфраструктуру, а та інфраструктуру, яку ми хочемо покращити, у нас якби відсівають, бо ви не так, ви не то, ви не то. Це я ж взагалі категорично не сприймаю, і ми будемо до народних депутатів. Сьогодні був у мене помічник, ми якби працювали в тому напрямку і будемо напряму тоді звертатися в Мінрегіонбуд. Просто люди не зрозуміють, що це за таке децентралізація і підтримка об'єднаних громад, коли ми готові і вже повністю пакет документів зробили, який нам треба для того фінансування, їх взяли і порізали. Саме більш незрозуміло, це от навіть кину камінь в сторону законодавців, що вони кинули нам якби кістку: об'єднуйтесь, закон прийняли, а тих підзаконних і інших законів, які мали вже власне врегульовувати питання роботи тих громад, по сьогоднішній день немає. Ми, перше, ми є прикордонна зона, тобто є можливість залучати іноземних інвесторів. Друге, ми є приміська зона. Приміська зона, і це дозволяє розраховувати на робочу силу. У нас є досить є населення, яке готове працювати.